Чи можна отримати саджанець лохини методом відводка, як то кажуть, від'єднати від основного куща? Так, можна, і ми зараз подивимося, як це можна зробити. Наперед скажу, що я вже такий метод пробував і, в принципі, результат був непоганий. Правда, я це робив весною. Давайте подивимось, що нам для цього потрібно. Звичайно, нам потрібно вже мати дорослі кущі лохини. Якщо у вас є і ви хочете, наприклад, ще собі досадити, можна спробувати зробити собі саджанці таким методом. Так, що нам для цього підійде? От є кущик і є в нього молоді прирости. Нам потрібно знайти прирости, які ростуть не всередині куща, а по боках. От, наприклад, як ось цей. Бачите, його все рівно можна, потрібно буде вирізати, тому що він росте з краю, і можна попробувати його вкорінити. Або ось такий. Бачите, теж росте на самому краєчку. Тобто не брати ні в якому разі з центру куща, щоб його, його важко буде від'єднати, і він, скоріше за все, корінчиків не має. А брати ось такий, наприклад. Тут я знайшов такий. І пробуємо. Якщо він, бачите, він ходить окремо, так рухається, значить можна його від'єднати. Його відкопуємо, дивимось, де можна буде його обстригти. І стрижемо. Так, щоб я тут ще не постриг свій полив. Ось таким чином. Є. І бачимо, тут у нас є навіть ось такі вже маленькі корінчики. Шанс, що він у нас вкоріниться, досить непоганий, тому що е, знаєте, що лохина розмножується от такими черенками, можна це зробити. Ну тут набагато складніше. А вже простіше зробити, коли в тебе вже є маленькі корінчики. Далі що ми з ним робимо? Потрібно його вкоротити. Я цю процедуру робив весною, пробував, в принципі, перший раз і штук двадцять я так вкорінив для проби. Вкорінились майже всі. Ну, можливо, з двадцяти два не вкорінились, де були слабші. Було багато, що я познаходив, на яких було набагато кращі корінчики. Ось. І в підтвердження покажу вам ось один з них. Це ось такий теж е, з відводка. Бачите, він за літо ось так непогано підріс, і тут вже є в нього багато коренів. Тобто Можна вже буде його пересадити в більший горщик, і за наступний рік він вже гарно виросте. Ось. Далі потрібно його пересадити в горщик чи якусь ємність, яку маєте під руками. І обов'язково в кислий торф. До торфу я нічого не давав, тобто нічого не домішував, суто кислий торф дрібної фракції. Його висаджуємо і потрібно поставити в затінку десь, щоб він обов'язково не пересихав. Краще, щоб він, на нього сонце взагалі не попадало. Тоді буде простіше з поливом і він у вас не пересохне. І поливати час від часу хоча б е, декілька разів на тиждень. Ось. І таким чином можна розмножувати. Ну, говорять, що е, дехто каже, що потім ці саджанці не так добре родять, як, наприклад, там методом черенкування чи інвітро. Ну, я не знаю. Я думаю, що ніякої різниці між таким саджанцем, ну це в мене саджанці інвітро, і між таким, який з відводка, думаю, що різниці ніякої по плодоношенню не буде. Так ось, ось такий метод. Якщо у вас, наприклад, там посаджено вже п'ять чи десять кущів, які вже досить великі, коли ви обрізаєте, таких відводків можна назбирати чимало. І можна спробувати собі розмножити.